Так, друзі, тільки що зняв з грилю ковбаски BBQ. Тут іде суміш 50 на 50 курка та свинина і сир моцарелла. О! Ви просто подивіться, яка соковитість. О! Або от тут воно все блищить. Соки. Куштуємо. М? Супер! Як завжди. <laughs> Друзі, якщо комусь цікаво повноцінний рецепт, пишіть в коментарях. Покажу вам невеличкий, придбав собі на AliExpress невеличкий ковбасний шприц, наприклад, для там, кілограмчик, якщо у вас невелика кількість фаршу, можна, в принципі, з ним спокійно робити такі ковбасочки, там, потім родиною посмажити на решітці, або навіть і в сковорідці зажарити, в духовці, ну, краще на вугіллі все ж таки. От, то я зніму вам повний рецепт, коли буду робити наступного разу, і викладу з детальним описом.